Товариші офіцери, солдати. Мені дуже приємно сьогодні бути на території вашої частини. Причому є декілька причин. Одна і головна – це, безумовно, те, що чисто так, знаєте, по-людськи, від себе особисто, від киян, хочу вас подякувати, подякувати за ту роботу, яку ви виконали дуже організовано, дуже своєчасно. І ми разом упорались з тими негараздами, які були. А друге, те, що я згадав своє дитинство і юність. У мене тут зовсім поруч проживав мій двоюрідний дід, який декілька десятиріч працював тут у танковому тоді училищі. Він був ветераном війни, і я добре пам'ятаю його спогади про той час. І я ніколи не думав, що буду на території, якраз де колись був мій дід, дякувати вас, найкращих, найкрасивіших, найорганізованіших, готових до виконання будь-яких завдань, які ст-, які ставлять командири, які ставить батьківщина. Я хотів побажати, щоб на вашому життєвому шляху було тільки мирне небо, отаке чисте, як сьогодні, таке тепле сонце, як сьогодні, щоб був, була радість в ваших сім'ях, щоб ви всі були здорові, ваші рідні, близькі. А час, який ви провели в Києві, чи хто ще буде служити, який ви витратили на ліквідацію аварії, я думаю, ви надовго його запам'ятаєте, запам'ятаєте якраз своєю монолітністю, своєю організованістю. І я маю надію сьогоднішнім днем, коли кияни і я особисто говорять вам велике спасибі. Велике спасибі.
Підполковника Кисіля Олега Васильовича.
Офіцерська форма загальновійськового взводу військово-морських сил. Далі перед вами знаходиться, він був перехідний, він був лише у нас один рік, з дев'яносто першого по дев'яносто другий роки. Хочу звернути вашу увагу на е, козацьку форму одягу, яка використовується у нас із дев'яносто дев'ятого року.